Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла, це мій чоловік Мирослав.
Привіт.
Сьогодні будемо говорити про Б два. Я буду ділитися тією інформацією, яку знаю від біженців, з якими постійно спілкуюся, в Інстаграм, в Ютуб. А Мирослав, як очевидець, який зараз відвідує курс Б два, буде розповідати, як йому цей курс. Але почнемо з того, чи всі біженці з України, які зараз живуть в Німеччині, після того, як здали Б один, отримали сертифікат, можуть піти на Б два. Мій досвід спілкування з біженцями говорить про те, що не всі можуть піти і далі продовжувати навчання на Б два, тому що може бути перепоною те, що у людини немає вищої освіти. Наприклад, зараз у моєї одногрупниці чоловік тесляр, він закінчив Б один, він хотів іти на Б два, але в Україні він закінчував лише училище чи, можливо, технікум, і йому сказали: ніяких Б два без вищої освіти, ось, будь ласка, тобі одразу треба йти на роботу. До речі, Джоб-центр йому запропонував роботу, і він вже працює. Також, на мій погляд, ще вагомим буде те, як ви закінчите Б один і чи взагалі його закінчите. Бо є випадки, коли люди просто не здають на Б один, вони отримують А два, тоді про який Б два може взагалі йти мова. І ще звертаю увагу, це зараз той випадок, який є в моїй групі, а я зараз навчаюсь на Б один, що курси то можуть і не всі закінчити, бо можуть бути відраховані. Наприклад, мій курс, до речі, ось мій підручник, розрахований на рік. Я навчаюся вже чотири місяці, і за цей період з нашої групи відрахували три людини. Відраховують за пропуски, за те, що люди не ходять. Наскільки мені відомо, якщо ви маєте двадцять відсотків пропусків без поважної причини, тобто не хворіли, не якась операція чи ще щось, то будуть відраховувати. Оце якщо коротко. Далі переходимо до Б два.
На курс чекав близько двох місяців. Е, Почався він в мене дев'ятого лютого. Е, Теоретична дата закінчення вісімнадцятого е, липня. І е, в кінці липня планується екзамен.
Тобто Б два триває п'ять місяців.
Навчання починається з восьми, закінчується о дванадцятій п'ятнадцять, тобто п'ять навчальних годин кожного дня. п'ять днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю.
А, може бути, до речі, різна інтенсивність, так само, як і на Б один. І це вже буде впливати на е, той період, скільки буде той Б-курс, Б два курс взагалі тривати. І я ще знаю, що декому виділяють чотириста годин, а декому п'ятсот. Скільки в тебе?
Здається, п'ятсот.
В тебе на ці п'ять місяців взагалі тільки, ось я бачу, одні якісь такі довгі канікули і все.
Ну, одні були канікули довгі, два тижні. Це е, трав, да.
Великодні. Великодні канікули, а так за весь цей період взагалі немає навіть ніяких канікул, тобто інтенсивність досить велика. З чого в тебе почався Б два?
Почався він в мене із отакого Brückenelement, інтро, частинка, перехід з B один на B два. Така коротка книжечка, вон, е, цей курс длиться місяць.
Які теми піднімаються у B один, B два перехідній книжці?
Наприклад, саме перше представлення,
Те, чим закінчували B один.
пошук робочих місць, е, підготовка, е, резюме, пис- написання листів роботодавцю, ну, переписка з роботодавцем.
Угу.
І далі починається основний курс. Отака книжка.
В цьому, в цьому курсі, який тривав в тебе місяць, перехідний такий між B один, B два, тут навіть написано, акцент іде на граматику, наскільки я розумію, тобто це повторення граматики.
А, та я не знаю, у нас постійно акцент на граматику, то... Але скажу, що е, оця книга, е, вона взагалі до, до неї не можна було приколупатися. Там е, вона логічна і добре зроблена. А по цій книзі е, постійно навіть вчителька і ми е, знаходимо якісь нелогічності, знаходимо якісь помилки. Ну, вона на швидку руку зроблена була.
Угу.
І е, що по цій, що по цій книзі є електронна версія, де можна робити онлайн е, завдання. Ну і ці завдання, звісно, зразу можна перевірити.
Підручник B два. Що у нас тут?
О, наприклад, описання професії флегера.
Угу. Його робочий день, перший робочий день.
Да. Робочий день, з чим вони стикаються, діяльність.
До речі, про цих пфлегерів постійно акцент роблять на мовних курсах, навіть моїх. Чомусь всі хочуть відправити на Ausbildung, щоб вони всі стали пфлегерами, доглядали за німцями.
Далі. Го- Готельний бізнес, адміністратор готелю, її проблеми, повсякденні, повсякденні задачі.
Скажи, будь ласка, паралельно, а наскільки складніша лексика уже в B два? Дуже багато додавалось нових слів, конструкцій, епітетів, метафор, порівнянь.
Звісно, складніша, але вона нам, ну, вчителька постійно каже, що це ви мали вчити на B один. Ну, як всі вчителі говорять, що це ви мали ще раніше, в попередньому класі вивчити.
Але ви чи вивчили в попередньому класі?
Ні, не вивчили ми це.
Не вивчили. Тобто, якщо ти самостійно не будеш вчити додатково, то B два буде заскладний, так? Бо лексика складна.
Так, да.
У нас на початку курсу було куча бунтарів, що і вчителька нам неправильна, там, і все остальне, але потім вони якось втягнулися.
Змирились.
Да.
Ну, зрозуміло, тобто лексику вчимо, теми нові вчимо, акцент іде на працевлаштування, вправ багато, текстів багато, і якщо ви додатково не будете займатися, то B два буде дуже важко заходити.
Да, ось, наприклад, приклад практичної теми написання листа на фірму, що там дитячий садок хоче замовити ліжка із матрасами. І от, перше у нас Anfrage, це запит. Друге йде Angebot, це пропозиція від виробника, від фірми. Потім йде третє замовлення від е, покупця. Четверте вже йде е, Rechnung, рахунок від фірми.
Рахунок.
І п'яте вже йде Lieferschein, е, це при доставці товара отримуєте такий чек, що ви, що вам було доставлено, в якій кількості.
Круто.
Да. Ну, такі, я, я б сказав, практичні, да, те, що вам пригодиться на роботі.
Практичні завдання.
У нас е, це свіжа тема графіки. Розбирати і описувати графіки там. Бо одна із тем на екзамені може бути, вам дадуть графік, е, опишіть нам графік.
Ще прошу Мирослава показати декілька домашніх завдань. Він там дуже часто щось пише, якісь листи чи презентації себе.
Ну, ось, наприклад, це я розповідав про роботодавця, на якого я хотів би працювати. Ну, я для прикладу взяв компанію Mercedes.
Mercedes-Benz.
Да, і потрібно це вивчити, ну, в принципі, на пам'ять і розказати своїми словами.
Угу, окей.
Так, далі. Це е, презентація професії своєї.
Раз на тиждень Мирослав отримує якісь тести, і, звичайно, мені здається, це залежить від викладача. Хтось буде раз на тиждень давати тести письмові, хтось буде два рази на тиждень, а хтось взагалі їх не даватиме. Але можете побачити тести відмінника групи. <laughs> І розкажи коротко, що це зазвичай за тести.
Це гола граматика. Щось підчеркнути, щось дописати. Е, із більш важчих завдань це дається якийсь або набір слів, із нього скласти речення, або там ще відмінити його в якомусь часі.
Якщо є час між B один та B два, як підготуватися до B два? Можливо, якісь окремо теми треба вчити, можливо, щось повторювати.
Та постійно треба щось вчити. Як, е, як вам більш подобається, так і вчіть. Подобається вам дивитись якісь фільми. Дивитись фільми, побачили якесь незнайоме слово чи вираз, перевели, дивимося далі. Ну, і так, таким чином ви вчите. Я от останнім часом включаю по дорозі на курси, це десь п'ятнадцять-двадцять хвилин їзди, включаю собі на ютубові, наприклад, цитати на німецькому, цитати великих людей. Можна взагалі, можна якийсь курс там на німецькому, можна якась передача на німецькому, і прослухали е, речення, що сказали, нажали паузу і повторяйте про себе, можна навіть вслух. Цим самим ви практикуєте свою вимову і в голові засідає основа складання речень. Тобто ви вже просто будете на слух читати речення і відчувати, де помилка в ньому, що там не так. Ще хочу поділитися відгуками попередніх груп бе два. Те, що їм там здалося ну, важким на екзамені. Що граматику вони там всі більш-менш типа, проходять нормально, там оці люкен-тести, заповнення граматики, то більш-менш нормально. Що їм е, здалося важким, це сприйняття на слух.
Hören.
Да, оце hören. І, звісно, усний тест, ну, розмова.
Угу. Sprechen.
Тобто, да, тобто треба більш нажимати на перегляд е, якихось там новин, не знаю, телевізора, ютуба на німецькому, щоб е, натренуватися розуміти на слух ту, ту мову. І, звісно, практикувати розмову.
Мені здається, це проблема всіх інтеграційних курсів, що велика ставка йде саме на граматику, саме на проходження ось цих книжок, і дуже мало якби акцента роблять на спілкуванні, на живому такому спілкуванні. І якщо ти не практикуєш додатково, то я знаю, дуже багато біженців е, говорять про те, що вони навіть отримали сертифікат бе один, а говорити так і не навчилися. Ну, тут е, поради, які можуть бути: хватайте на вулиці якусь бабку та спілкуйтесь з нею. Ну, і, інакше просто ніяк. Або, знову ж таки, те, що говорить Мирослав, для сприйняття Hören, просто слухати радіо, телебачення німецьке і, звичайно, спілкуватися з носіями мови.
Я дивлюсь фільми на Netflix по німецькому, на німецькому.
Німецькою мовою.
Німецькою мовою.
<laughs> Тільки що треба додатково українську подивитися.
Да.
Мені здається, я знаю вже більше граматики з німецької, ніж з української.
<laughs> А, до речі, так, за, за час перебування в Німеччині і вивчення інтеграційних курсів точно у вас граматика буде краща німецька, ніж українська. Давай наостанок зробимо побажання нашим підписникам. Вже якщо говоримо про німецьку, то і побажання німецькою — це так експромтом.
Ich wünsche euch allen, äh, die B zwei Prüfung zu bestehen und dann eine gute Sch- Arbeitsstelle zu finden und äh, einen guten Lohn zu, er zu erhalten. Und auch äh, glücklich damit sein.
Мирослав, а ще скажи, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі також німецькою.
Ah, und vergessen Sie nicht, äh, unser Kanal zu abonnieren, äh, Daumen oben zu drücken und äh, schreiben Sie alle äh, mögliche Fragen in die Kommentare. Tschüss.
Dankeschön! Tschüss!
Tschüss.